Зараз ми з вами навчимося користуватися додатком InShot для створення класних відео. Якщо у вас ще немає цього додатка, то скачайте його. Відкриваємо цей додаток. До речі, да, ви бачите, що можна робити як відео, фото, так і колажі. Наприклад, нам треба відео. Натискаємо на відео. Нове або пропонується чернетка з недавніх відео, які у вас були. Ми будемо створювати нове. Натискаємо на New. Далі, із галереї вашої камери обираєте те відео, яке ви знімали. От, наприклад, вчора я знімала відео про переваги нашого дисконту. Так, вибираємо це відео, галочку, і воно загружається в галерею нашої камери. Так, ви можете його прослухати. Натискаємо на відповідно кнопочку «Пуск».
Окрім тотальної економії, дисконт. Окрім тотальної економії ваших коштів.
Так, тут, тобто ви бачите, да, що в мене було відео про переваги оформлення дисконту. Так? Але дивіться, значить, я його знімала не, знаєте так, не відразу, говорячи всі слова, а десь там зупинившись, десь говорившись і знявши ще раз. Тобто мені треба вирізати якісь кусочки. Тобто, наприклад, отут спочатку я десь щось там сказала не так. Да? Дивіться, ми слухаємо.
Окрім тотальної економії, дисконт.
Угу. Бачимо, да? Треба нам вирізати цей шматочок. Дивіться, є така панелька, прокручую, і є ось спліт, як розділення. Так, дивіться, натискаю, і все, нам поділили. Поділили відео на два фрагменти. І перший, дивіться, можна обрати другий, можна перший. Натискаємо на перший, і є в нас ось тут корзиночка Delete, видаляємо. Тобто все, ми можемо таким чином, що робити? Розділяти якісь шматочки і, якщо нам треба, їх видаляти.
Окрім тотальної економії ваших коштів, оформлення.
І от, наприклад, нам тут десь переваг, і нам треба вставити картиночку, да, наприклад, або надпис якийсь, або картинку. Дивіться, як це можна робити. Якщо нам треба додати надпис, ми дивимося, є у нас текст. Натискаємо на текст, натискаємо на плюсик і з'являється віконечко, в якому ми можемо щось писати. Наприклад, переваги компанії Farmasi, так? Для прикладу, нам треба такий текст. Так, ми його можемо, наприклад, дивіться, поділити на два Enter, ну так, фактично, да, як ми робимо це, переходимо на нову строчечку. Так, є. Окей. Дивіться, ми можемо пальчиком двигати цей надпис, робити меншим, робити більшим, розташовувати там, де нам потрібно. Далі, що ще ми можемо зробити? Ми можемо, дивіться, Отут є у нас, давайте я зроблю його меншим. Ну, ми можемо його от розтягнути ось за оцю стрілочку, а можемо натиснути на олівчик, і тоді ми переходимо в поле для редагування. По-перше, змінити текст. Якщо ми там щось написали неправильно, да, ми його змінюємо. По-друге, дивіться, ми можемо шрифт обрати, який нам потрібно. Дивіться, системний такий шрифт. Далі отак рухаємо, і воно нам змінює шрифти. І обираємо той, який нам подобається. Далі ми можемо текст збільшувати або зменшувати. Ми можемо збільшувати, зменшувати відстань між рядочками. Ми можемо відстань між буквами збільшувати або зменшувати. Побачили? Далі ось така кнопочка дозволяє нам робити або по центру, або вирівнювання по правому, або по лівому краю. Так, можна робити жирним, можна робити курсивом, можна підчеркувати. Що ще ми можемо? Ми можемо зробити класний вхід цим літерам. Наприклад, вони в нас будуть вилітати ось таким чином. Не просто раз і з'явились. Да? Далі, що стосується нашого надпису, дивіться, текст. Текст можу білим зробити, да? Можу сірим зробити, можу чорним зробити. От зараз вкладка стоїть на тексту, і ми конкретно обираємо колір тексту, так, той, який підходить нам. Дивіться, наступна вкладка – це буде тінь. Якщо нам треба зробити тінь, а можна, якщо ми натискаємо ось на цей кружечок перечеркнутий, то її не буде. Наступна вкладочка, дивіться, друга то була навіть не тінь, а ближче до контура, а це вже от буде саме конкретно відтіняти. Ми можемо відтінити наші слова. Так, наступна вкладочка, дивіться, це буде таке світіння, підсвічування. Ми можемо ці буковки підсвітити. Не треба, не будемо підсвічувати. Наступна вкладочка – це наш фон, да? Тому що можна взагалі без нього, але тоді наші буковки, ну, в принципі, якщо на білому фоні видно, а якщо десь якийсь от на надписі, бачите, не видно. Ми можемо обрати фон, так? Дивіться, знизу квадратик, або от такий прозорий більше, да? Або овальний, такий овал, да? Або сам контур тільки, або ось так, такий паралелограмчик. Тобто, дивіться, тут є різні шаблони, як буде наш текст підписаний. Наприклад, ось такий шаблон буде. Да? Можна вибрати, відповідно, колір цього фону, на якому фоні ви пробуєте, обираєте той, на якому найкраще. А причому можна як прозорим, а можна і повністю зробити непрозорим. Останнє це буде наскільки у нас насичений і текст, і букви. Чи він прозорий, можна його зробити самостійно, чи ні. Є. Тепер дивіться, ось іде наше відео і з'являється текст.
Ряд переваг. Адже ви зі своїм Адже ви
Так, бачите, в мене тут таке пробне відео, десь я ще виріжу, десь щось, да, що я там оговорилася. Так, суть не в цьому. Отже, дивіться, тепер цей текст. Ви бачите, що якось він дуже швидко зник. Ми можемо на нього натиснути і розтягнути, щоб текст наш був доти, доки нам потрібно, а потім він зникає. Якщо ще нам треба десь вставити текст, знову нажимаємо на текст, пишемо там, що нам треба, да, і відповідно редагуємо. Так, значить, або якщо ми на крестик натискаємо, все, ми його удаляємо. Є. З цим розібрались. Далі можна що зробити? Давайте пройдемося по порядочку. Перше це в якому діапазоні буде наше відео. Значить, це звичайний діапазон, можна, наприклад, от змінювати, дивіться, для сторіс, для там відео таких більш як на YouTube виставляються, для TikTok. Ну, зазвичай самий перший, нехай він і буде. Так, добре, далі. Далі аудіо. Це ми з вами можемо накласти музику. Або якщо нам потрібно, дивіться, зараз наш з вами звук відео, ну той, який у нас є на відео, якщо ми натискаємо на наше відео, якщо, наприклад, ми взагалі не хочемо, ну, наприклад, ми зняли розпаковку і не хочемо нічого там говорити і прибрати зайві шуми, десь у нас там дитина кричала і так далі, то ми просто повністю убираємо звук. Все, дивіться, тепер я розмовляю, звуку немає, так? Є. Значить, ну, якщо нам цього не треба робити, залишаємо такий, як був, або якщо ми говорили тихо,
Фармасі має ще цілий ряд переваг. Адже ви зі своїм
то ми можемо навпаки збільшити звук, ну, тобто підсилити силу свого голосу. Далі ми можемо накласти музику на наше відео. Дивіться, тут є як уже готова якась музика, ви можете всю її переглянути, от дивіться. Ну, для прикладу, я будь-яку натискаємо і Use використати. Все. Дивіться, наклалася музика. Тепер, давайте я тут звук уберу, щоб було чути. І ось ми бачимо, йде відео, зверху накладена наша музика, так, на відео. Так, її так само можна, наприклад, якщо ми на неї натиснемо, то що можна зробити? Edit, редагувати. Ми можемо, наприклад, не цілу пісню, так, а нам треба тільки невеличкий якийсь кусочок. Volume, звук. Дивіться, звук нашої пісеньки. Якщо ми будемо розмовляти, ми можемо там на 2, буквально 1 або 2 відсоточка залишити, щоб ми розмовляли на якомусь невеличкому фоні. Зазвичай не треба її на всі 200%. Якщо це просто відео, достатньо там десь 45, щоб вона, знаєте, коли будуть дивитись наше відео, не дуже кричала, да, ця музика. Далі stickers можемо ставити в будь-якій точці стікери, да, наприклад, ну, десь щось ми там хочемо вставити.
Як вони працюють? Так само іде відео, і тут з'являється наш стікер, скільки нам потрібно, і зникає. Треба менше — редагуємо, треба більше — редагуємо. Так, є. Далі дивимося. Так, з текстом розібралися. Ефекти. Ефекти. Дивіться, тут є дуже багато ефектів, там може відео збільшуватись, наприклад. Да? Ну, це треба все це пробувати, наскільки вони необхідні. Я зазвичай дуже рідко користуюся цими ефектами. Так, або ось якщо ми натискаємо, да, на Original, це той, який у нас був. Так, є. Далі. PIP – це нам треба вставити картиночку. І треба, наприклад, там якийсь swatch вставити. Так? Є, ось ми вставили swatch, ми теж можемо регулювати протягом скількох там секунд буде він у нас. Ми його можемо десь перемістити, зменшити, збільшити, повернути. Теж можемо відредагувати, як він буде з'являтися, як він буде уходити, цей swatch. Так, галочка, погоджуємося. Далі. Delete – це видалити якийсь шматочок, volume – це звук, ми з вами розібралися, да, нашого відео. Далі, Speed. Якщо нам треба з вами пришвидшити, так, натискаємо на Speed, спідометр такий, і, наприклад, вибираю 1,2. 1,2. На айфонах ще отут треба поставити галочку, а то буде розмовляти дитячим голосом. Так, звук відео ми убрали, давайте я знову поставлю, щоб було видно.
Економії ваших коштів.
Дивіться, ми пришвидшили.
Окрім тотальної економії ваших коштів,
Пришвидшили, якщо в нас відео довгеньке, ми можемо просто швидше, да, його пришвидшити. До речі, це буде так впевненіше виглядати. Тут насправді ще багато функцій, насправді я навіть ними всіма не користуюсь, я вам показала тільки основні такі, які необхідні для створення відео. Якщо у вас відео зі шматочків, і треба нам додати ще одне відео, натискаємо на плюсик, відео, фото, відео і додаємо, наприклад, ще якесь відео, да, з галереї там, і все, і пішло одразу друге відео. Ну і так можна додавати скільки хочеш і їх редагувати. Можна в кінці додати картиночку. Нажимаємо і там, де фото, обираємо фото і обираємо якусь картиночку, так? І в кінці ви там пишете, можете надписати, кому потрібно оформити замовлення, да, чи ну, якесь питання, да, до аудиторії своєї. Тобто чимось ви хочете закінчити, в кінці можна картиночку, натискаємо на неї. Дивіться, її можна, якщо ми на годинничок натиснемо, вона буде протягом 5 секунд або лише там 1,6 секунди, навіщо нам, щоб довго була картиночка. В кінці щось, якийсь там заклик можна вставити. Так, все, вам треба пробувати. І ще одне. Для того, щоб прибрати ось цей значок InShot, ви нажимаєте на ось цей хрестик і дивіться, перший варіант — це для тих, хто проплачує платну версію, а ми натискаємо Free Remove. Тоді нам треба подивитися 30 секунд реклами, ми бачимо, да? І тоді цей значок у нас зникне. Так, є, все, немає цього значка. Далі, що ви робите далі? Щоб зберегти ваше відео, так, зверху, справа, натискаємо ось на цю стрілочку Save. Дивіться, ви можете Save зберегти Ну, предлагається середня якість, можна середня, можна аж в 4К, це буде найкраща якість, в залежності від пам'яті вашого телефона. І натискаємо на Save, це відео зберігається. І все, готово. Тепер вже відео є у вашій галереї, ви можете його публікувати у Stories. Переходите в Stories, якщо вам треба було виставити в Stories це відео, ось воно, да?
Окрім тотальної економії, має ще цілий ряд переваг.
Далі можете в Stories ще додатково, якщо треба, накласти текст, накласти музику, тобто все, що ми з вами знаємо, да?
Адже ви зі Адже ви протягом 3 місяців разом зі своїм замовленням можете забирати.
В Stories ще теж можна зробити. Один шматочок відео, другий шматочок, ну і в кінці буде наше фото. Ось і все. А потім ви публікуєте вашу розповідь, і є, вона готова. Такі відео можна використовувати і в Stories, так, і для рілсів, користуватись додаточком InShot. То це дійсно дуже класно, коли ми вміємо користуватися. Він універсальний, нема в ньому нічого складного. Тому пробуємо створити своє відео із додатком InShot.